Я завжди хотіла познайомити їх. Класичний стиль, інтелігентність, відчуття ритму, повільний темп, терпкий аромат. У них так багато спільного. Запах дощу і запах солодкого. Вони вміють дивувати і вдень, і вночі. З ними я відчуваю себе вдома. Кого ж з них я люблю більше?
Ось так за тридцять секунд жителі Львова показали своє місто, але розповідати про нього можна годинами. В першу чергу Львів з упевненістю можна назвати туристичним центром країни. Ще по дорозі з залізничного вокзалу звертаєш увагу на старовинні будинки, практично кожен пам'ятник культури. Та й увесь центр міста занесено в реєстр ЮНЕСКО і охороняється міжнародним законодавством. Тут усе зроблено для відпочинку. Спеціально при муніципалітеті відкрили центр туристичної інформації. Тут вам, спираючись на ваші запити і матеріальне становище, розроблять маршрут, допоможуть оселитися до готеля, дадуть, а не продадуть карту Львова з детальним планом розташування костьолів та музеїв.
Найбільша частина до нас приїжджає з Польщі і з Росії, тому що це найближчі країни до нас, а також досить великий відсоток є туристів з Канади або США. Це так звані ностальгічні тури. Люди приїжджають шукати своїх родичів, коріння своє. Ось, що найбільше цікавить, це може бути екскурсії по місту, може бути якась карта чи різні брошури, такі додаткові матеріали, які зможуть їм розібратися. Ось. Також кнайпи, отакі, отакі у нас цікаві є.
За рік у Львові проходить більше ста фестивалів разного напрямку. Побачити тут туристів з Польщі або Німеччини цілком нормальне явище. Тільки минулого року місто відвідало більше мільйона туристів. Як стверджує місцевий голова, це тільки початок розвитку Львова як туристичного центру.
Великий попит в українців на Львів, люди хочуть приїжджати, ну і так само львів'яни, вони би хотіли краще пізнати Луганськ, Донецьк, Харків, Дніпропетровськ, Запоріжжя, Східну Україну, тому що ми ж не знаємо один одного. Хто приїжджає, це і відкриває нов-, новий світ, тому що є багато розмов, спекуляцій, дуже часто політики використовують те, що ми не спілкуємося в своїх цілях, так? І роб-, малю-, малюють одних в одну фарбу, других в другу фарбу, а насправді ми всі однакові, любимо нашу державу і хочемо, щоб добро перемагало зло.
Коли наша знімальна група приїхала до Львова, проходив кавовий фестиваль. Але про цю грандіозну подію я розповім завтра.
Lviv. З ним варто познайомитись.